Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини, і ми продовжуємо свою роботу. Сьогодні говоритимемо про таке, як кременчужани провели дев'яте травня. Санітарну службу реорганізовано та кременчуцький Кремінь порадував своїх уболівальників. Залишайтеся з нами. Світ врятований пам'ятає. Під таким гаслом дев'ятого травня відбувся мітинг з нагоди Дня пам'яті і примирення та сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На урочистості біля меморіалу «Вічно живим» прийшли тисячі кременчужан.
Щороку дев'ятого травня кременчужани приходять на це священне місце, щоб вшанувати пам'ять полеглих і віддати шану живим героям Другої світової війни. На жаль, у їх числі ветеранів все менше і менше. Саме тому з кожним сивочолим захисником вітчизни привіталися особисто міський голова Віталій Малецький, народний депутат України Юрій Шаповалов, перший заступник голови Полтавської облради Євгеній Холод. Ще у життєвому строю не кориться негодам долі визволитель Кременчука Валентина Трохимівна Камишнікова.
Все до одного дня на передовой, не в санчасти, не. Пять ранений.
Ну, здоровья вам крепкого, держитесь. Вы нужны, нам нужны молодежи, показывайте, как надо родину защищать, как отстраивать ее.
Да, я и так держусь. Да.
Это важно сейчас вдвойне.
Да.
День перемоги – це свято, яке об'єднує Україну, переконаний керівник міста Віталій Малецький.
дев'яте травня. День перемоги. День перемоги життя. День перемоги розуму. День перемоги, який має об'єднувати Україну, об'єднувати світ. Тому що перемога одна. Її не можна ділити, її не можна оцінити. Ми вдячні вам за наше життя, за ті покоління, які зросли і зростають, і будуть зростати на благословенній Богом українській землі.
Юні кременчужани вручили солдатам перемоги фронтові трикутні листи з найкращими побажаннями та квіти. Нащадки завжди пам'ятатимуть про подвиг героїв Другої світової війни, вважає народний депутат України Юрій Шаповалов.
К сожалению, слишком дорогую цену заплатил наш народ за эту победу. Миллионы погибших украинцев, десятки и сотни тысяч разрушенных городов и сел. Сегодня мы вспоминаем тех, кто отдал свои жизни во имя Великой Победы, во имя нашего будущего. Вечная слава героям!
Всіх присутніх зворушили до сліз озвучені листи, які кременчужани писали своїм рідним з фронтів Другої світової війни з книги Лідії Гришко «Листи війни».
Я зараз на передовій. Стоїмо на відпочинку.
Після поранення вже одужав. Живу краще за всіх. Одержав орден Червоної зірки.
Люба мамулько, повідомляю тобі, що я переживаю зараз величезну радість. Іду по звільненій батьківщині.
Біля меморіалу звідусіль лунали вітання з Днем перемоги. Одне одного з найголовнішим святом у своєму житті вітали ветерани.
Поздравляю своих однополчан, крепкого здоровья и чтобы еще дождались следующего праздника.
Поздравляю всех с этим торжественным днем. Как он был для нас далек. Мы ждали его каждый день, каждую минуту. И, наконец, дождались. Мы в сорок пятом году вот, встретили День Победы. Радостью. И желаем всем счастья, здоровья и чистого неба.
Пожелать крепкого здоровья еще на многие годы. Вот. Чтобы войны больше не было, а жили спокойно, на чистом небом.
І святом Дня Перемоги. І звертаюсь до вас, юне покоління, нинішнє, і до майбутніх, щоб і тоді, коли настане скорбний день, і останній ветеран піде з цього світу, то щоб і тоді День перемоги, як свято, приходив в кожний дом з миром і добром. З Днем Побєди!
Я всех присутствующих поздравляю с этим самым большим праздником, который мы три года шли, Днем Победы.
Хвилина мовчання на знак пам'яті про безсмертні мужність та звитягу захисників батьківщини, які поклали на вівтар перемоги власне життя. А до вічного вогню тисячі полум'яних квітів, мов каплі крові, пролиті людством у боротьбі з нацизмом. Першими поклали квіти до підніжжя пам'ятника вічно живим ветерани, серед яких визволителі Кременчука Валентина Камишнікова, Григорій Бондаренко, Андрій Кравченко та учасники АТО, які і нині виборюють свободу і незалежність України. Вінок від міської влади, квіткові кошики та просто весняні квіти поклали керівники міста та області, депутати, військові, промисловці, школярі та жителі Кременчука. Завершився мітинг урочистим маршем кременчуцьких військових та ліцеїстів Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Світ врятований, пам'ятає. Пам'ятаючи, перемагаємо.
Будемо жити. Цей девіз пілотів часів Другої світової війни учора був на устах усіх кременчужан, які завітали на одноіменний військово-патріотичний захід. Детальніше про імпровізацію повітряних боїв, влаштованих любителями авіамодельного спорту та інші складові цього дійства, дізнайтеся вже за мить.
Культурний захід, який має символічну назву «Будемо жити», протягом дня відвідало більше трьох з половиною тисяч кременчужан. Він відбувся за підтримки міського голови Віталія Малецького та ініціативи громадської організації «Кременчуцький музей історії авіації та космонавтики».
Очень сложно было организовать. Помогла очень сильно городская власть. Я хочу поздравить в этот день ветеранов. Их осталось единицы в живых. Хочу поздравить всех с этим праздником. Хочу, чтобы вот такие мероприятия девятого мая проводились все-таки под знаком даты Победы.
І свято дійсно вдалося. Під музику живого духового оркестру містяни повністю поринули в історію. На заході було представлено сорок видів зброї часів Другої світової війни, знайдені під час розкопок військові артефакти, низка моделей військових мундирів і фоторепортаж із невідомих сторінок боїв за Кременчук. Жителі міста поділилися з нами своїми враженнями від побаченого.
Мне нравится смотреть на самолеты. Мне нравится фоткаться. Я хочу пожелать ветеранам, чтобы у них было все хорошо.
Это праздник всех граждан наших. Это праздник памяти наших дедов, которые защищали нашу страну, освободили от фашизма. Отдаем им дань за то, что они положили свои жизни во время этой войны большой.
Я очень доволен, что этот праздник есть. Ветеранам очень благодарен от всего сердца, потому что мы сейчас поняли, что такое война. А они прошли это, извините, <laughs> четыре года воевали, эта война была действительно очень тяжелая.
Главное, это праздник как для ветеранов войны, для наших прадедов, прабабушкам. Им же спасибо за победу, за мир, за то, что они подарили нам чистый город Кременчуг, чтобы мы свободно гуляли, жили спокойно.
Головною родзинкою заходу стали імпровізовані повітряні бої за допомогою радіокерованих літаків. На деякий час мирне небо над стадіоном «Кредмаш» перетворилося на справжнє поле бою.
Даже вот на, э, вот на этом зрелище, если бы кто-то мог ближе увидеть пилотов-операторов, они чувствуют себя так, как чувствует летчик после настоящего полета. А мне сейчас позвонили.
На завершення свята усі присутні побачили спуск ланки мотопарапланеристів на чолі з депутатом Кременчуцької міської ради Олександром Прокопом.
Ну, отметили праздник, <laughs> старались, ждали погоды, вот все-таки дождались. Я думаю, это было красивое зрелище, как вы думаете?
Очень красиво. Легкий был спуск или тяжелый?
Да, нормально, хороший.
А что вы хотите пожелать ветеранам?
Здоровья, долголетия и чтобы их помнили все.
Умови приземлення були важкі, але контрольовані. Ніяких форс-мажорів не було, поділився з нами парапланерист Юрій Облог.
Метеоусловия были на грани, на самом деле, из-за высокой термической активности. Но, тем не менее, руководитель полетов Михаил Ярина э, принял решение лететь, и мы, собственно, звеном вышли.
Після підкорювачів повітряного простору на поле стадіону вибігли діти з повітряними кульками. Під девізом «Будемо жити» та оплесками щасливих глядачів сімдесят одна рожева кулька відправилася у вільний політ.
Сьогодні на черговій апаратній нараді у міськвиконкомі підбивали підсумки роботи служб у поминальні дні. Комунальники окреслили плани на найближчий час, а санітарні лікарі повідомили про загрозу сказу. Докладно Олександра Демиденко.
У місті, як і в усій державі, проблема із листами непрацездатності. МОЗ невчасно закуповує бланки лікарняних, повідомив головний медик Кременчука.
По телефону нас запевняють, що протягом другого кварталу ми отримаємо. Але ж другий квартал – це може бути і завтра, а може бути і в кінці червня. Тому така проблема може виникнути, коли люди в стаціонарах і в поліклініках будуть отримувати не листки непрацездатності, а довідки про те, що вони перебували на лікуванні. І оплата буде проводитись тільки тоді, коли ми отримаємо самі бланки.
Реорганізовано санітарну службу. Відтепер структура зветься управлінням Держпродспоживслужби. Щоправда, санлікарям роботи вистачає. У Кременчуцькому районі зафіксовано випадок сказу.
третього травня на території Кременчуцького району в селищі Малики зафіксований випадок сказу. Собака ця покусала трьох осіб, двох хазяїв і одну бабушку-сусідку сімдесяти шести років. Ця, ця бабуся проживає на території міста Кременчука. Тому я наголошую, що будьте дуже уважні, обережні. Якщо виникають такі випадки, коли на вас або на ваших близьких нападають е, тварини, або домашні, або дикі це можуть бути тварини, обов'язково звертайтесь за медичною допомогою.
У вихідні дні мешканці Молодіжного і Нагірної частини скаржилися на неприємний запах у повітрі. Аналізи не виявили перевищення шкідливих речовин, але показники контролюватимуть постійно.
шостого числа ми були на Свіштовському кладовищі, покладали квіти. Виходимо над спорудами одного з промислових підприємств, просто чорна хмара. Ну, після того, як ми подзвонили на службу, через п'ять хвилин чорна хмара перестала утворюватися, і далі нам пояснили, що це грозові е, там хмари збиралися.
Ну, в зв'язку з несприятливими погодніми умовами, дійсно запах був присутній. шостого травня ми працювали в другій половині дня, і сьомого травня ми працювали з четвертої години ранку.
Також нами були от надані запити на стаціонарні пости, то і згідно їхньої доповіді, і нами перевищень гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано.
Ну давайте, моніторте, будь ласка, ситуацію, відпрацюйте з лабораторією, щоб вона оперативна. Якщо там треба якесь вам обладнання додаткове, щоб ви чули цей запах, то давайте думати, закладати в бюджет необхідні суми.
Увічнити у камені пам'ять героїв АТО, кременчужан, що загинули на Донбасі. Відповідне розпорядження підписав міський голова. У Кременчуці оголошено конкурс на кращий ескіз меморіалу учасникам АТО.
Є положення. Я хотів би, щоб ми на, на, на більш широко його е, зробили доступним до наших громадян міста, до тих, хто має змогу в архітектурному плані, е, в художньому, в різних форматах, в електронному, надати нам пропозиції. Таким чином ми десь на протязі місяця будемо цей конкурс проводити, щоб потім могли разом з громадою висвітлювати, виставляти на сайті і обговорити проєкт, який потім ми з вами започаткуємо.
Повідомили на апаратній і про перевиконання бюджету у першому півріччі. Маємо у плюсі одинадцять мільйонів. Вони дадуть можливість покрити потреби міста у зв'язку із підвищенням тарифів.
Під час минулих вихідних та святкових днів кременчуцька поліція працювала у посиленому режимі. Патрулі поліцейських контролювали правопорядок на всіх загальноміських заходах. Надзвичайних подій та скоєння тяжких злочинів у Кременчуці не зафіксували, а ось у Кременчуцькому районі сталося вбивство.
В середньому за добу на лінію сто два надійшло близько ста двадцяти повідомлень різного характеру, серед яких в основному це повідомлення про порушення тиші в вечірній час, про шумні компанії, які відпочивають біля під'їздів, також повідомлення про дрібні крадіжки та отримання тілесних ушкоджень. Також за період вихідних зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав водій, яка мала місце на зупинці радянської армії міста Кременчука. І в неділю, відпочиваючи в селі Соснівка в Кременчуцькому районі, знайшли предмет, схожий на гранату. З місця події він був вилучений експертами-вибухотехніками Головного управління Національної поліції в Полтавській області. На даний час даний предмет на дослідження.
Тож, якщо у Кременчуці минулі вихідні обійшлися без надзвичайних подій, то у Кременчуцькому районі таки сталося лихо. До райвідділку поліції звернулися мешканці одного із сіл і повідомили, що у приватному домоволодінні населеного пункту син убив батька. Правоохоронці прибули на місце події та встановили обставини злочину.
На місці події було затримано тридцятишестирічного мешканця даного села, який наніс декілька ударів молотком своєму батькові, від яких той на місці помер.
Теперішній час відносно даної особи слідчим відділом Кременчуцького районного відділення порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство».
Пенсіонер помер до приїзду медиків. На місці злочину поліцейські вилучили речові докази та опитали свідків. Підозрюваному у вбивстві загрожує покарання у вигляді тримання під вартою строком від семи до п'ятнадцяти років.
У Кременчуці спеціальним пристроєм склеють тріщини на дорожньому полотні. УЯР – саме так називається техніка, яку застосовують у своїй роботі шляховики-ремонтники.
УЯР – скорочена установка для ямкового ремонту. Її встановлено на шасі КрАЗу. Застосовуючи цей спецпристрій, два роки тому латали дорогу по вулиці Соборній, колишній Леніна. Тож і сьогодні ця автомагістраль має лише незначні пошкодження. Насамперед, така спецтехніка служить для попередження значного руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини. Технологія досить проста. Тріщину вивільняють від сміття стисненим повітрям, покривають дно ями клейкою, бітумною емульсією та засипають спеціальним дрібнозернистим кубовидним щебенем.
І так послойно щебінь, емульсія, тобто виходить монолітна маса, яка заповняє всі ями і вибоїни.
Завдяки роботі УЯРу розколи в асфальті немов би склеюють та утворюють шорсткий шар на поверхні автомобільної дороги. Це забезпечує більш тривалий термін експлуатації дорожнього покриття. Основні переваги в роботі такої машини полягають в тому, що ремонт можна виконувати по вологому покриттю, бо емульсію розводять водою, попередня обробка вибоїн не потрібна, скорочується трудомісткість, адже працює лише двоє – водій та оператор установки, а також економляться матеріали. Окрім того, під час ремонту не переривається рух автотранспорту на магістралях.
Для того, щоб не збільшувались вибоїни, якщо на дорозі з'явилась тріщина незначна, якби недоцільно ще використовувати фрезуру, збільшувати її об'єм і більше затрачати коштів, то є можливість пройти, ну, меншими зусиллями і меншими затратами, ліквідувати конкретні тріщини чи маленькі вибоїни. Ця машина зарекомендувала себе з, з кращої сторони, і ями, вибоїни і тріщини, які з ними зроблені, ну, служать не, не хуже, ніж звичайний ямковий ремонт.
За допомогою УЯРу вже відремонтована частина вулиці Перемоги. Наразі роботи йдуть на вулиці Троїцькій, після того шляховики-ремонтники перейдуть на Соборну та проспект Свободи.
двадцять першого травня у Кременчуці, як і в усій Україні, відзначатиметься День Європи. З цієї нагоди у місті заплановано ряд міських заходів, які розпочалися вже сьогодні і триватимуть до двадцять третього травня. В рамках заходів планується візит до Кременчука генерального консула Республіки Польща в Харкові пана Януша Яблонського. Над адміністративною будівлею Кременчуцької міської ради планують підняти прапор Ради Європи.
У Кременчуці учасникам АТО, членам їх сімей, а також малозабезпеченим родинам надають разову матеріальну допомогу із міського бюджету. Щотижня члени спеціальної комісії розглядають низку заяв і визначають суму матеріальної допомоги, яку незабаром отримують пільгові верстви населення.
Під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка члени спеціальної комісії розглянули двадцять дев'ять заяв від бійців АТО. Тож вісімнадцять учасників бойових дій отримують матеріальну допомогу у розмірі тисячі гривень. Один військовослужбовець, який не має поки що статусу учасника бойових дій, отримує п'ятсот гривень. На лікування, в залежності від стану здоров'я бійця, шістьом захисникам виділили від однієї тисячі до шести тисяч гривень. Ще три військовослужбовці, які опинились у складних життєвих обставинах, отримують від півтори до трьох тисяч гривень. Після розгляду заяв від учасників антитерористичної операції члени комісії перейшли до заяв, які надійшли від малозабезпечених верств населення. Десять кременчужан, які потребують коштів на лікування, отримують по одній тисячі гривень. По триста і п'ятсот гривень отримують матері-одиначки, багатодітні родини та кременчужани, які опинились у скрутному матеріальному становищі, та ті, хто обслуговується соціальними працівниками. Окремо розглянули заяву батьків, дитина яких постраждала від витоку газу. Наразі дівчинка потребує лікування та реабілітації. Цій сім'ї члени комісії виділили п'ять тисяч гривень. До того ж, секретар міської ради Юрій Гриценко наголосив, що члени комісії підготують звернення до міськгазу з проханням виділити постраждалій родині матеріальну допомогу у розмірі десяти тисяч гривень.
Кременчук визнано одним із передових міст Полтавщини, де організовують громадські оплачувальні роботи для громадян, які перебувають на обліку у центрі зайнятості. Про це наголосили сьогодні під час засідання круглого столу в Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості населення. На порядку денному обговорення питань щодо зміни механізму відносин між роботодавцями та бажаючими знайти роботу. Також йшла мова про майбутнє реформування сфери зайнятості населення.
Новації, які дозволяють нам працювати на зразок рекрутингового агентства, які здійснюють підбір персоналу для роботодавців. Наприкінці минулого року і на початку поточного на ринку праці відбулися значні скорочення робочої сили, звільнення. Служба зайнятості саме і створена і має велику місію для оперативного реагування на такі явища. І наша основна функція – це надання сервісних державних соціальних послуг, зокрема якісного своєчасного інформування наших клієнтів і надання будь-якої можливості Для того, щоб людина якомога швидше отримала не статус безробітного, а отримала направлення на роботу.
Наразі одним із пріоритетних напрямків роботи центру є забезпечення робочими місцями учасників АТО. Керівник Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості населення Віктор Калашник повідомив, що зараз обліковується сто сім кременчужан із відповідним статусом. Завдяки запровадженій новій формі механізму відносин між роботодавцем і претендентом на робоче місце на постійну роботу вже влаштовано чотири демобілізованих військовослужбовця. Кременчуцький «Кремінь» порадував своїх уболівальників домашньою перемогою над одним із лідерів цьогорічних перегонів у другій лізі – Стрийською «Скалою». Команда Сергія Ященка результативно здолала гостей три один. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Початок матчу став надзвичайно вдалим для господарів. Кремінь вже на дев'ятій хвилині повів у рахунку. Після подачі кутового передачу Костянтина Чернія замкнув головою капітан кременчужан Ігор Тимченко. Але легкої перемоги над гостями ніхто не очікував. Боротьба точилася переважно у центрі поля. Час від часу команди обмінювалися гострими контрвипадами. Один із них закінчився голом у ворота Віталія Онопка. Черговий прорив нападаючого «Скали» Василя Цюцюри захисники Кременя зупинили недозволеним прийомом. І після подачі зі стандарту на дальній стійці Роман Подоляк влучно пробив головою. один один. Це сталося за п'ять хвилин до перерви. У другій сорока п'яти хвилинці забивали тільки господарі. На шістдесят четвертій хвилині поєдинку півзахисник Євген Стрельцов виграв єдиноборство у центрі поля та віддав точну передачу у штрафний майданчик «Скали» на Костянтина Чернія. Черній у боротьбі із суперником виконав простріл, і Андрій Сторчов ефектно відправив м'яч у ворота Дениса Завгороднього. Кременчужани повели два один. А за сім хвилин до завершення основного часу двобою підопічні Сергія Ященка відзначилися утретє. Дубль на свій рахунок записав Ігор Тимченко. Він влучно і потужно пробив за меж штрафного майданчику. Голкіпер гостей був без сили врятувати свою команду. Переконлива перемога наших земляків три один. Відтепер кременчужанам варто налаштовуватися на серйозний поєдинок у Рівному. Саме туди вже найближчого четверга вирушає команда Сергія Ященка. Матч із Вересом відбудеться у суботу.
За прогнозами синоптиків, завтра вдень погода буде малохмарною, дощитиме. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Дякую, що були з нами. Не пропустіть черговий випуск новин вже завтра о цій же порі. На все добре.